Вітаю вас, мої маленькі друзі! Сьогодні я пропоную вам послухати казку про бджілку Знайку і весняні прикмети. У теплому вулику жила була маленька бджілка Знайка. Вона була дуже допитливою і любила дізнаватися кожного дня щось нове. Усі зими бджілки відпочивають, але одного дня Знайка прокинулась і відчула, що у вулику стало тепліше. Що це, невже весна наближається, здивувалася вона. Та щоб дізнатися напевно, Знайка вирушила на пошуки прикмет весни. Коли бджілка вилетіла з вулика, вона почула, як щось весело накрапає. Це танули бурульки з краплинки, а краплинки весело падали на землю. Це ж перша прикмета весни. Сніг тане, бурульки капають, отже тепло вже зовсім близько, зраділа Знайка. Пролетівши трохи далі, вона побачила шпаківню, а в ній першого шпака, який весело цвірінькав. Пташки повертаються з теплих країв. Так, це ще одна прикмета весни, весело сказала Знайка. Бджілка опустилася на землю і помітила, що з-під снігу пробиваються перші квіти, маленькі підсніжники. Ой, яка краса! Весна точно тут, замилувалася вона. А коли Знайка підставила крильця під промінчики сонця, вона відчула справжнє тепло. Сонечко вже гріє сильніше, це найкращий знак, що весна прийшла. Радісно змахнула крильцями бджілка і полетіла в свій вулик. Коли Знайка повернулася у вулик, вона розповіла всім своїм сестричкам бджілкам, що весна вже настала. Тепер вони могли сміливо готуватися до роботи, збирати нектари з перших весняних квітів. Відтоді бджілка знає, якщо сніг тане, пташки повертаються, квіти з'являються і сонечко гріє, значить, весна вже тут. Ось така казочка, малята. Дякую вам за увагу. До нової казки.